Дуже серйозно.
Восени на Прикарпатті відчинить двері дитячий "Хоспіс".
І це місцевий
Такі наміри обласної влади. Цей медико-соціальний заклад, як стверджують в галузевому департаменті, буде перший в Україні.
5 дітей, чому саме Надвірні, ми всі
Відкриття у Надвірній "Хоспісу" для безнадійно хворих діток планувалося ще торік.
громада, якщо десь з якогось району чи міста на
Однак через відсутність фінансування його новосілля перенесли на 2013-й. Відтак обласна влада вирішила, не чекаючи на допомогу держави, звернутися до краян.
відправлялися у Львівську область, відправляли 64 десантних стентування коронарних обласна громада.
Відтак вже за 2 тижні відбудеться телемарафон щодо збору коштів. Окрім цього, переконані чиновники, це приверне увагу до тих, чиї прогнози на життя обмежені.
Тому я не бачу в цьому таких проблем. Хоча для центру екстреної невідкладної медичної допомоги хоча б 8 реанімацій.
В дитячому хоспісі додаватимуть життя 15 дітлахам.
Кошторис складався на 650 тисяч. Це те, що нам потрібно було для ремонту цього відділення. Але я думаю, що це мінімальна сума. Ми, як завжди, скромні і завжди думаємо, що от це би зробити. Я думаю, що це мінімальна сума. Це все залежить від того, якщо ми з вами тільки зробимо ремонт, так як ми вміємо, провести хороший ремонт, назвати його євроремонтом і сказати, що ми щось відкрили, це одне. Якщо придбати специфічне обладнання, яке потрібно для таких дітей, це зовсім інший підхід. Тому все буде залежати від того, які кошти ми зберемо.
Серед обіцянок влади – безкоштовна дитяча медицина. Медики кажуть, це одна із ініціатив президента Януковича. Відтак в місцеві бюджети вже закладені відповідні кошти. Щоправда, не витрачати зайві гривні на лікування своїх чад зможуть лише мешканці Івано-Франківська та області.
І ми практично вже в минулому році добилися такого. Одиниці, хто платять, це практично платять люди, які приїжджають із сусідніх областей. От вони будуть платити, і це є нормальні речі. Ми повинні зрозуміти, що бюджет розрахований тільки на жителів Івано-Франківської області, і ми не маємо коштів для того, щоб лікувати сусідні області. І якщо ви чуєте, що є якісь серйозні оплати, це є тільки оплати тих людей, які приїжджають за меж області.
Торік на лікування дітей з обласного бюджету було виділено 13 мільйонів гривень. Ескулапи тішаться, зменшився рівень дитячої смертності, а жінки на Прикарпатті стали більше народжувати.